Шукаєте надійне і практичне ліжко, яке б не вийшло з моди за два-три роки? Магазин МеблікА має ексклюзивне для вас рішення. Ліжечко називається Еденія з підйомним механізмом. Є сто шістдесят і сто сорок в кольорі горіх і так само в білому кольорі. Білий колір трошки дорожчий, тому що потрібно більше нанести фарби. Отож, тут є велика ніша для зберігання речей. Ламельки встелені два з половиною сантиметра одна від одної. Центральна перемичка не дасть прогнутися каркасику і буде служити багато років. І дно ліжка віддвигається, відповідно, вам не треба ліжко совати по підлозі, царапаючи її, а просто відсунули підклади, прибрали під ліжечком. І в той же час речі не лежать на землі, відповідно, є приток повітря, вони дихають і не запарюються. Хочете надійне, якісне, хороше рішення? Приходьте в магазин МеблікА або заходьте на сайт meblika крапка ua. Це ліжечко є ексклюзивом, яке виготовляється суто під наш магазин. Досить надійне, практичне рішення. І часом буває по акційній ціні.